Вітаю! В студії телеканалу ЮА Суми «Своя правда». Понад годину ми говоритимемо про один із аспектів освітньої реформи – впровадження 12-річної освіти. І сьогодні у нашій студії директор школи номер 23 міста Суми Наталія Педяш.
Добрий вечір.
Засновник ініціативи «Сміливі розумні батьки» Олександр Калмиков.
Доброго вечора.
Студентський декан факультету ЄФСК в СумДУ Євгенія Вернидуб.
Добрий вечір.
Та голова постійної комісії з питань освіти та науки при Сумській міській раді та директор Сумської школи номер 3 Ольга Волошина.
Добрий вечір.
Ви, глядачі, також можете стати учасником нашої програми. Ми зараз у прямому ефірі. Дзвоніть, озвучуйте свою позицію, свої аргументи стосовно впровадження 12-річної освіти у школі. Наш телефон 617 107, код міста Суми 0542. Повторюю, наш телефон 617 107. Зараз ви його також можете бачити на екрані. І спочатку я запитаю думку кожного з гостей нашої студії. Що думаєте, власне, ви про впровадження 12-річної освіти у школі? Будь ласка, пані Наталю.
Ну, на мою думку, предметом дискусії серед громадськості сьогодні не повинно бути термін навчання, оскільки реформи сучасної школи повинні полягати в тому, як зробити школу сучасну, змістовну, якісну і корисну для сучасного школяра. Тож
Чи передбачає це реформа?
безпосередньо реформування в освіті вкрай необхідні, тому що суспільство йде вперед, і освіта не повинна залишатися позаду тих новостворень в суспільстві. Але предмет дискусії, скільки років навчатись, це не основа реформування, з моєї точки зору.
Дякую. Євгенія, ти сама не так давно відносно закінчила школу. Яка позиція зараз у молоді, у студентства стосовно впровадження 12-річної освіти? І, власне, твоя позиція?
Так, наразі позиція досить різна у студентів та школярів. Більшість чомусь проти цієї реформи, але насправді, коли я вчилася в школі, то вже чула про те, що хочуть впроваджувати 12 років, але була проти. Але зараз вже пройшов час, і я розумію, що справді пані Наталя говорить вірно, що не так важливо Скільки років, як важливо, чим саме ці роки будуть займатися школярі. Тобто якість набагато важливіша за термін навчання. Але якщо 12 років будуть вчитися школярі і їх будуть вчити справді якісно і давати інформації більше, давати інформацію глибше, то я лише за особисто.
Пане Ольго, ваша думка?
Ну, я думаю так, що 12-річна освіта дійсно неоднозначно сприймається в суспільстві, і саме тому, що якщо її залишити, що діти йдуть із 6 років у школу і 12 років, 18-19 рік дитині, то, звичайно, кожен з батьків проти. Якщо реформувати її структуру і зовсім по-іншому підійти до змісту навчання, щоб це позитив був для дітей і діти наші повноцінну освіту отримували, і був стимул для того, щоб діти її отримували якісну освіту, то, звичайно, можна вводити 12-річну освіту в нас.
Пане Олександре?
Ну, про себе скажу, що я батько двох дітей, мені наразі 40 років, і я продовжую навчатися на різних тренінгах, семінарах, лекціях, з зацікавленням сприймаю всі запрошення від...
Тренінги, вони ж не 12 років тривають.
Так, я розумію, але от коли є бажання у людей, коли у людини не відбили, скажімо, цей жагу до знань, до пізнання нового, то треба навчатися якби і далі. Тому, ну, але я от з пані Наталією там, в принципі, згодний, що головне в реформі, на мою думку, не кількість років, які повинен там дитина, школяр навчатися, а саме зміст, якість і, скажімо, питання, наскільки дитина буде завантажена чи навантажена цими знаннями. Якщо орієнтуватися на її там природні там особистості, то тоді, скажімо, можна, щоб вона навчалася й довго. Але от тут треба такий підхід. У мене ще немає, скажімо, думки такої, я так 50 на 50, чи 12, чи там менше, в такому плані.
Нагадую, що зараз ми у прямому ефірі. Ви можете зателефонувати нам, озвучити свою позицію та аргументувати її. Наш телефон 617 107, код міста Суми 0542. Ну, власне, ми запитали сьогодні не лише гостей нашої студії, а й перехожих, які трапилися нам на вулицях міста Суми. Отже, увага на екран.
Этот период удлиняется, да, ну, ни одна мама не будет заинтересована, чтобы, ну, ребенок так долго учился, да, вот. Но, с другой стороны, все-таки, если рассматривать какие-то подходы, да, там, если первый класс его можно приравнивать к нулевому, да, и там ребенок ну, более в игровой форме, какой-то там доступной, все осваивает не спеша. Ну, наверное, может быть, какие-то есть и положительные моменты.
Отрицательне.
Чому?
Ну, вважаємо, що це навантаження на дітей.
Я думаю, что учиться всегда не, ну, нужно, но 12 лет – это очень много, потому что детки уже взрослые выходят, им дальше еще учиться в университете, поэтому, я думаю, 11 лет – это достаточно.
Ну, я по освіті взагалі вчитель початкових класів. 12 років в школі, ну, це дуже багато. 10 років, я вважаю. 10 років повинна бути середня освіта.
Не дуже гарно. <laughs> Я вважаю, що 12 років там, напевно, нічого робити. За 11 років ми все добре вивчаємо, тому не потрібно навчатися 12 років.
Яке актуальне питання.
Ну, я думаю, це нормально, 12 років, так як готувати ще один рік, щоб підготуватися до ЗНО.
Ну, я думаю, що 12-річна освіта, вона актуальна в тому разі, якщо трошки легше стане програма. Якщо ж програма не полегшиться, то немає ніякого змісту.
Надо 11 лет учиться, потом идти работать, ой, ой, заниматься, ну, университетом.
На 12 років чому?
Это долго очень.
Не имеет вообще никакого смысла, потому что зачем еще сидеть год, если в 11 классе уже все выходят с определенными знаниями?
12, ну, я думаю, це занадто багато.
У меня дочка в этом году заканчивает вот 11 класс. У нас уже было как бы такое направление. Нам говорили, что будем 12 лет учиться, но потом отменили. Но я думаю, что нет. Как бы идея, ну, мое мнение, что не в длительности важен сам процесс образования, а в качестве, да, в подходе. Возможно, нужно менять вообще сам процесс, как бы более современный, потому что дети сами уже знают многое. Поэтому 12 лет, я считаю, это много.
Я противник 12-годичной, потому что многим детям дают сильно большую программу, сильно много нагрузка большая. И дети учатся 12 лет, а получают знаний ноль.
Негативно, потому что это слишком долго для детей, и никакой полезной информации из этих 12 лет они вряд ли получат.
Та це я вважаю глупо. У мене теж дочка пішла в перший клас, в цьому году заканчує. Я вважаю, це лишнє. Во-первых, з 7-6 лет починають, це дуже рано. І будуть з колясками виходити з школи.
Ось такі перехожі саме з такими думками зустрілися мені сьогодні вранці. Власне, я думаю, у вас виникли певні доповнення. І зараз я попрошу кожного з вас прокоментувати те, що ви почули, але поки що хочу нагадати, що ми зараз працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 617 107, код міста Суми 0542. Отже, пане Олександре, от те, що ви побачили.
Те, що я побачив, ну, по-перше, так, от люди давали свої коментарі, хто там згоден, хто не згоден, і багато хто ще, ну, і я до цього числа теж належу, що ми не розуміємо, в чому буде реформа освіти. Якщо це тільки 12 років, ну, який сенс? Якщо не буде змінено зміст освіти, то сенсу, якби, і батьки самі сказали, що вони не задоволені, тому що вони бачать, що діти, скажімо, в школах перенавантажені, перезавантажені, і тому у декількох коментарів вже тому вони і проти, що якщо от 11 років таке навантаження на дитину, то ще один рік немає в цьому сенсу. І ще треба... Тут такий нюанс, що ті батьки, які коментували, скажімо, ми всі навчалися ще в радянській, там, такій комуністичній там, школі, системі, де, в принципі, знання нам давали добрі, гарні, і рівень там освіти був, ну, такий навіть порівняно там з іншими країнами, досить серйозний. Але сьогоднішній час, от, щоб правильно, скажімо, зрозуміти, відповісти на питання, да, треба так проаналізувати і таку діагностику сучасного стану освіти. То я як батько дитини, ось мій син пішов в перший клас, і я слідкую, там дружина займається, я бачу, там, які вимоги до там читання, 40 слів на хвилину. Я пам'ятаю, що я в першому класі, як я читав, там, я тільки там буквар, АБВ і так далі. Тут уже він читає, він там чуть-чуть там відстає, і я не намагаюся там, і моя дружина, у нас така політика, що ми не хочемо його завантажувати. Ми займаємося з ним вдома рівно настільки, наскільки він може займатися. І більше...
Аби цей процес навчання відбувався природньо, так?
Так. От, враховуючи особливості кожної дитини, ось в цьому. І я, якби, з моєї точки зору, я ставлю таку, якби, діагностику, що зараз все ж таки перезавантаження програми. Тобто, ну, дитина перенавантажена цими знаннями. Це перше, скажімо, Те, що я бачу, друге, що самі вчителі, вони теж перенавантажені, ну, якщо в класах там по 30, там 34, там десь менше, більше дітей, то вони не можуть кожному приділити достатньо уваги, щоб навчити. І там третє, на мою думку, що частково по місцям це вже залежить від там моральних якостей там директорів, вчителів, також залишається там якийсь рівень корупції. Тому оце все треба змінювати. І також, якщо батьки побачать, що зміст освітньої програми, навчально-виховного процесу, він в якісну сторону, побачать, скажімо, моральність там директорів, вчителів, там посадових осіб в освіті, що він більш поважний як до батьків, так і до самих дітей, то тоді я думаю, що не буде там, скажімо, такої категоричності, от я проти. А от наразі ми ще як батьки, ми не розуміємо, в чому це буде реформа і яку користь вона дасть нашим дітям. От моя думка.
Нагадую, що телефон нашої студії 617 107. Ми працюємо у прямому ефірі. Євгенія, коментарі до того, що почула від сумчан.
Так, особисто я вже народилася, відповідно, закінчила школу в незалежній Україні і маю меншу сестру, яка також зараз ще ходить до школи. І, в принципі, побоювання сумчан мені зрозумілі, тому що з кожним роком навантаження на дітей все більше і більше, тому сумчани просто бояться того, що цих навантажень стане більше ще на один рік, тому що конкретно про план реформи так не було сказано публічно, щоб батьки точно знали, що це, це і це буде для наших дітей. Тому я думаю, якщо буде впроваджуватися ця реформа, то обов'язково потрібно якісь або інтерактивні методи, або змінювати тактику викладання, тому що батьки просто будуть протестувати проти такого. Це називається ще протягнути один рік дитину з таким навантаженням великим.
Я би Євгенію доповнив так, що треба з батьками теж таку інформаційно-просвітницьку роботу вести, щоб пояснювати, в чому реформа полягає, як це відобразиться на дітях. Тому, скажімо, не буде... Це, по-перше, виклик буде сприяти побудові оцих довірительних там стосунків між батьками і освітніми працівниками. І вже не буде, скажімо, сприйматися от в штики ці ж самі реформи. Якщо не буде оцих налагоджених стосунків, то тоді сама освітня галузь буде наштовхуватися на опір батьків от різним змінам.
Пані Наталю, як ви гадаєте, чому більшість налаштована так скептично?
Ну, поспілкувавшись сьогодні зі своїми колегами по студії і послухавши думки сумчан, я ще раз переконалася в тому, що громада на сьогодні мало обізнана в процесах реформування освіти. І пов'язано це, мабуть, в першу чергу з тим, що на сьогодні не прийнятий закон новий про освіту, і тому це перші плани, які вивчають виключно експертна група і залучена до цього так широко громадськість. Але разом з тим, я думаю, що доцільно сьогодні буде говорити якраз про оновлення структури всієї школи. І, можливо, предметом розмови повинна стати процес переходу на 12-річний термін навчання, і це має бути як вибухом в освіті. Тобто не треба нічого оновлювати. Ми і так кожного року щось оновлюємо. Ми постійно говоримо про оновлення змісту. Ми систематично говоримо про запровадження нових форм і методів, і це вже не є якісно новим процесом в освіті. На сьогодні освіта потребує взагалі в цілому нових принципів, причому не навчання. А це повинно починатись від термінів навчання до структури і в цілому до всього, що відбувається в освіті. І якщо на сьогоднішній день говорити про те, з якого року починають навчатись діти, активно зараз говорять про те, що 12-й рік не повинен стати додатковим навантаженням на дітей. Та ні, він не повинен бути ні першим роком в навчанні, ні останнім. Він повинен бути цілим таким, знаєте, доповненням на шляху навчання і здобуття освіти дитини. Це перше. Друге, якщо батькам запропонувати на сьогодні, що початкова школа може існувати окремо від базової, так як планується це в реформуванні, то, можливо, батьки і згодяться. Якщо базова освіта буде без додаткової спеціалізації, то, можливо, ті батьки, які не можуть визначитись з напрямком, який буде дитина вивчати предмет поглиблено, математику, українську мову чи англійську мову, то, можливо, вона і згодиться на те, що дійсно це буде час для роздумів. А тоді, коли дитині виповниться 15-16 років і дитина свідомо може підійти до вибору професії, то вона в змозі зробити власний висновок за допомогою батьківської підказки, звичайно, учительської підтримки, і дитина має вступити в старшу школу, це буде професійний ліцей, це буде академічний ліцей, чи це буде коледж. І якщо дитина, закінчуючи професійний ліцей, паралельно із здобуттям повної загальної середньої освіти і ще матиме можливість здобути якусь спеціальність, то, можливо, батьки і згодяться на цей момент. Але тут інша проблема, чи на сьогоднішній день ринок праці Буде вдовольняти такий самий дипломований спеціаліст? І чи потрібен він сьогодні?
Власне, ви випередили одне моє запитання, тому що у мене складається враження, що освітня система і роботодавці – це якихось два окремих світи, тому що в нас попит до саме наявності вищої освіти, неважливо, які там оцінки, який це університет, просто наявність вищої освіти перевищує будь-які логічні показники. І якщо люди, от як за новою реформою, після 9 класу мають складати ЗНО, тобто те, що вони зараз роблять після 11-го. І, власне, якщо вони складають це зовнішнє незалежне оцінювання, то вони йдуть у той 10, 11, 12 клас, який підготує їх до вступу в університет. Якщо ж вони не складають, вони йдуть, власне, в той 10, 11, 12 клас, який дасть їм повну середню освіту і додаткову спеціальність, і вони вже одразу зможуть йти працювати. В принципі, це не сильно відрізняється від того, що ми маємо зараз. Тобто 9 років і 3 роки навчання у там технікумі або професійно-технічному училищі. Ну, зараз.
Але це принципово відрізняє.
Чим?
Ну, по-перше, те, що дитина, закінчуючи 9 клас на сьогоднішній день, матиме можливість зробити висновок. Йому є потреба навчатись у вищому навчальному закладі, чи, можливо, цій дитині достатньо оволодіти базовим рівнем знань і почати здобувати робітничу спеціальність, оскільки це теж необхідно сьогоденню.
Навіть трішки дефіцит на сьогодні.
Тим більше, якщо ми говоримо про академічний рівень, про академічний ліцей, який планується дійсно для безпосередньо тих дітей, які планують далі пов'язати своє життя з вищим навчальним закладом. І більше того, якщо в цій школі буде програмовий матеріал, обмежений навчальним планом в 10 предметів, серед яких 5 будуть безпосередньо підготовкою до навчання в вищих навчальних закладах, звичайно, і це буде певним і психологічним підходом, і таким кроком до 12 клас, до навчання, і зміниться при цьому не тільки форма, а і взагалі класно-урочна система, можливо, потребує певних змін.
Вже за окремою спеціальністю, так?
То я думаю, що в цьому є свій позитив. Але, знову ж повертаючись до думки сумчан, можливо, ми, педагоги, недостатньо ще попрацювали в цьому напрямку для того, щоб люди могли компетентний висновок зробити, а не такий з огляду мінімального власного досвіду.
Пані Ольго, ви проводите інформаційну кампанію з батьками, з учнями стосовно 12-річної освіти?
Так, проводимо, але якщо говорити по 12-річній освіті, то я говорю також, підтримую пану Наталію, що це кардинально, принципово треба міняти підхід до концепції самої 12-річної освіти. Якщо починати дітей навчати, то молодша школа, вона не повинна бути чисто школою. Це більше схоже перші роки навчання на дитсадок, тому що статистика вже ж ми давно знаємо, що закінчуючи школу в нас із 10 учнів 9 хворі, один тільки здоровий, а в перший клас до нас приходять з 10 9 здорових, а одна дитина хвора. Тому саме головне про навчання, про знання ми пам'ятаємо, але саме головне треба пам'ятати про здоров'я дітей. Не потрібно так дійсно перевантажувати. Батьки правильно кажуть, що діти в нас перенавантажені. Якщо взяти за кордоном, то діти починають з 4 років навчання, і називається це в них школа, а по суті це наші дитсадки. І
І тому звідти такі цифри 13, 14 років, школа.
да. Тому це так, я чому говорю так, тому що донька моя в Іспанії, я знаю дійсно, що діти там починають з 4 років, і вони називають школою. Потім йде тестування і все повністю розмежування. Якщо діти до 9 класу з певних причин вони не можуть навчатися на високий достатній рівень, то вони повинні навчатися вже вдалі в ПТУ. От так зараз, як ЗНО в 11 класі. Якщо не здали або низький рівень ЗНО показали, то вони не мають права вже вступати до вишу, тому що в їх немає базових знань для того, щоб отримувати вищу освіту. Так само і зараз треба після 9 класу, щоб проводилось чи це ЗНО, чи якісь державні екзамени. Ну, в будь-якому випадку діти повинні тестуватись і надалі вони повинні знати, чи вони повинні в ПТУ йти, чи вони можуть продовжити далі 10, 11, 12 клас навчатися. Тому що це колосальні державні кошти, і для чого дитина, яка часто і густо приходить до нас в 10 клас, вона просто прийшла, щоб ще 2 роки в 10, 11, да.
Погуляти.
Просто відпочити, а потім впевнені, що батьки ще й інститут оплатять, і якось ще в інституті побуду. Тому і з цієї сторони є з точки зору проблема. Проблема і в тому, що діти, які навчаються на 10-11 класі, дійсно, профільні предмети, наприклад, там фізика, математика і так далі. Але всі основні предмети дитина повинна тягнутися, щоб отримати бали високі, все. І от тут приходить перевантаження. Тобто мова йде про те, щоб для учнів, які вже старшої ланки, чітко були визначилися батьки і діти.
За яким фахом дитина приблизно буде закінчувати вищий навчальний заклад. І розгрузити ті предмети, які не потрібні для цього вищого навчального закладу, їх оглядово вивчати. Тобто, да.
То, в принципі, в 9 класі дитина має вже визначитися, який напрямок обрати. Євгенія, запитання до тебе. Чи багато твоїх однокласників в 11 класі вже знали, куди вони будуть вступати? В 11 класі, наголошую.
Ну, насправді не так багато, відсотків, може 40, тому що вже визначалися.
Трішки більше третини, так?
Так, визначалися вже ближче до того, ну так, якщо там дитина хотіла бути лікарем, то це, наприклад, то це ще було з середньої школи десь. А, наприклад, я визначилась в 11 класі, якось дуже спонтанно.
То вже припекло.
<laughs> Так, ну, так, мабуть, припекло, тому що... Але визначила швидко, не пошкодувала, тобто мені пощастило. Але я знаю таких дітей, котрі переводяться, кидають в виш, тому що вони відчувають, що це не їх. От.
Ми зараз зробимо коротеньку перерву. Я хочу нагадати, що телефон нашого прямого ефіру 617 107, тому коли ми розпочнемо другу частину нашого ефіру, ви можете телефонувати нам. Ми продовжимо говорити за мить про впровадження 12-річної освіти у наших школах. Не перемикайте ЮА Суми.